Вулиця Сковороди біля аграрної академії вкрай вузька. Пасажири скаржаться, студенти вишу паркують автомобілі по обидві сторони дороги так, що водієві автобуса неможливо під'їхати до зупинки. Деякі навіть залишають авто на майданчику зупинки, адже там немає жодних попереджувальних знаків. Часто транспорт зупиняється і висаджує пасажирів просто посеред дороги. Люди розповідають, що вони власноруч пофарбували бордюр біля зупинки, написали на майданчику «Зупинка автобуса» та навіть повісили розклад руху транспорту на паркані. Але на це мало хто реагує.
Этот э, раньше был девятый, сейчас пятнадцатый маршрут, э, как называют в народе, маршрут пенсионеров. Конечно, пожилым людям стоячи стоять, э, хотя бы лавочка, хотя бы какая-то примитивная была бы. Не говоря о том, что навес какой-то в непогоду нужен.
Эта остановка не оборудована, не оборудована знаками, нет карманчика для заезда автобуса, и машины, которые приезжают в аграрную академию, они занимают э, это место для автобуса.
Зазначимо, що виготовлення дорожнього знаку коштує сто п'ятдесят-шістсот п'ятдесят гривень. Встановлення зупинки з навісом та лавочкою в середньому від десяти до двадцяти тисяч гривень. В прес-службі міської ради нам повідомили, що міським бюджетом на дві тисячі тринадцятий рік кошти на облаштування зупинок громадського транспорту не передбачено. Але з урахуванням того, що від жителів міста надходило чимало звернень, міське управління житлово-комунального господарства шукає можливість залучення додаткових коштів, щоб нарешті привести до ладу зупинку «Аграрна академія».